Привіт усім! Обіцяла вам показати завершення роботи над своєю полуницею. На жаль, так і не закінчила. Природа внесла свої корективи дощами, снігами, тому ще в процесі. Але ось можу показати, що два рядки повністю. Ось цей почала, не зовсім рівненький, якийсь такий дивненький виходить. Ну і ще мені малесенька діляночка залишилася. Натомість, тобто я в процесі доробляю потихеньку. Треба вже завершувати, бо вона скоро починатиме цвісти, а її тоді бажано не чіпати. Ось тому завершу, обов'язково покажу повністю результат. Ну, а сьогодні ще покажу вам тюльпани, які обіцяла, які починають квітнути. І покажу зелень, яка на сьогоднішній день є. Думаю, що в кінці наступного тижня буду вже виїжджати перший раз на риночок. І покажу вам, що є на цей момент. А тоді покажу, як вже наберу в'язочки, якими я їх готую, як я їх готую, як зберігаю. Але це буде десь приблизно четвер-п'ятниця. Ось так на сьогоднішній день виглядає шпинат. Пішли дощі і дуже гарно кущики себе почувають і дуже швидко наростають. Нагадаю, що шпинат я завжди сію з осені, і він значно швидше і краще росте, ніж коли його сіяти з весни. Ось тут в мене цибуля. Цибуля кущівка, якщо я не помиляюсь, теж з осені саджена. Ось ще трошечки шпинат. Ось. Так. Ось один з тюльпанчиків, який загубився під час викупки, залишився і прекрасно собі зацвів. Зараз перейду до інших. Так, ну а ось і мої тюльпанчики, які потихеньку, не всі далеко вже розцвіли. Вони якось є одні раніше, одні пізніше. Ось такі починають зацвітати. Ось. Коли більше розквітнуть, ще теж покажу обов'язково. В основному зараз якось жовтенькі найбільше і біленькі розцвітають. Тут ще невідомо, які кольори будуть. Ось видно самі бутони, але ще не зацвітають, трошки пізніше. Ну і саме головне, це два ряди, рядки діток, які я садила. Для мене це дуже дивно, бо частина з них зацвіла, На що я зовсім не очікувала. Сюрприз досить таки приємний. Ось отакі справи, отакі ось гарнюнчики. Як будуть більше цвісти, видно так, видно, що не всі, але частинка, значна частина цих діточок все-таки вирішили позацвітати, що дуже приємно тішить. Так, і тут ще кущик шпинату, ось такий. Все, тоді до зустрічі за кілька днів. Четвер-п'ятниця буду збиратися, покажу обов'язково. Бувайте!